Зустрічайте!
Я вже рік не випадково вчу сама французьку мову, мелодійну і кайфову, бо у мене є секрет. Маю мрії, що здійсниться, я поїду зі столиці, і мене залізна птиця до Провансу понесе. C'est mon voyage. Et je suis sage comme une image, c'est mon voyage. Летимо на узбережжя у лазурове безмежжя, та були необережні і чекав на нас сюрприз. Замість селфі у лаванді, замість кави на веранді, ми отримали гірлянду з переплутаних валіз. C'est mon voyage. Je n'étais pas sage comme une image, c'est mon voyage. Ми переплутали багаж, c'est mon voyage. Немає в чому йти на пляж, тут кожен скаже c'est dommage, oh mon voyage. Ми не довго сумували, c'est la vie, собі сказали, як були, попрямували, справ зовсім не в речах. Так трапляються із будь-ким ці моменти незабутні, перетворюючи будні на пригоди на очах. C'est mon voyage. Вперед і світ цей буде наш, c'est mon voyage. Бажаю, друзі, bon courage, c'est mon voyage. C'est la vie.